Творчість видатного поета, публіциста, перекладача, а також земляка досліджували у рамках всеукраїнської конференції «Творчість Максима Рильського в комунікативному просторі світової культури». У стінах Житомирського державного університету імені Івана Франка науковці дискутували на теми творчої еволюції Рильського, його перекладацької діяльності та внеску у світову культуру.
Я вдячна організаторам конференції, які е, запросили для участі конференції. І я дістала двадцятитомник Максима Рильського, перегортала його публіцистику. І, зважаючи на контекст світовий, обрала саме, переглядаючи польські газети, невеликий публіцистичний твір.
На конференції нагадали, що батько Рильського був інтелігентом, тому певна світська шляхетність була характерною рисою його характеру та вирізняла поета з-поміж інших літературних постатей тих часів.
Варто зазначити, що творчість Максима Рильського інтерпретувалася в різних зрізах. У свій час Білецький намагався вписати митця в радянський канон, виправдовуючи його літературну ерудицію, а отже певну інакшість серед селянсько-робітничих облич радянського літературного бомонду.
Попри значний внесок Рильського у світову та українську культуру, а також те, що він жив та працював у Житомирі, у місті досі немає навіть меморіальної дошки, яка б це засвідчувала.
У нас є формальна вулиця Максима Рильського, але навіть анотаційної дошки немає, яка пояснювала, що ця вулиця названа на честь не просто нашого земляка, він же був, ну це формальність була певним чином, але все-таки він був депутатом Верховної Ради України від Житомирської області.
Георгій Мокрицький також зазначив, що було б варто на згадку про видатного земляка все-таки розмістити на його вулиці меморіальну дошку, а краще встановити пам'ятник. Анастасія Туловська, Ігор Андрух, телеканал С К один.